Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні буду підготовлювати сад до осені, тобто проводити порядок, буду прибирати, обрізувати, буду працювати. Так як робота завжди є на подвір'ї <laughs> і в саду. Як бачите, моя вся альпійська гірка засипана аличею, яку потрібно забрати, тому що вона дуже швидко вкорінюється і проростає потім, тому треба тут досить добре попрацювати. Також хочу доповнити цю альпійську гірку з другої сторони теж хостою. Як бачите, я в минулих відео показувала, я там посадила біля жимолості лілію. До речі, жимолость, думаю, заберу звідти і посаджу таку саму подорожникову хосту, щоб з двох сторін було однаково, і тим більше листя її прикриє мені потім лілію. Як бачите, вже розпочинає квітувати астра, теж дуже красива квіточка осені. Будуть скоро розпускатися хризантеми, тому хочеться, щоб цей куточок був акуратним і мав красивий вигляд. Тому розпочинаю роботу тут, а потім будемо продовжувати далі по подвір'ю. І тепер так виглядає альпійська гірка. Посадила я хосточку, мені здається, що буде красиво, гарно по боках, вже однаково. І ось там в самому куточку хосточка. І тепер будуть дві прикрашати по боках ось тут. Два відра винесла <laughs> цієї аличі. Вам може здатися, що взагалі нічого не змінилося, але повірте, листочки то падають, тож осінь, я не можу всі позбирати, а аличі все-таки я позбирала. Може, десь там ще десь капелька лишилась, але два відра я вже винесла. Тож продовжуємо. На цьому квітничку хочу трошки забрати ось цю фіалку. Вона мені падає на ось цей сухий струмочок, вже відцвіла. Досить гарно рясно цвіла. У мене на каналі є відео, як вона цвіла. Тому хочу її обрізати вздовж. Так більш-менш він гарно виглядає, цей квітничок. Ніде нічого ніби не проростає. Тільки ще ось тут в мене є півонія. Раніше півонії я завжди зрізала зразу, як тільки відквітували, але ж потім мені сказали, що не можна так зрізати, тому що вона потім не буде на другий рік гарно цвісти. І цього року я всі залишила в такому вигляді, як вони були. Але вже прийшов час їх зрізати на зиму, і тим більше відкриється вигляд. Ось в мене хризантемка скоро буде цвісти. І ось тут є зовсім інакша хризантема такого більшого розміру, тому потрібно вже їх зрізати. Ця півонія ще досить таки гарно виглядає, а є півонії, де взагалі виглядають не дуже. Зараз вам покажу. Ось тут, наприклад, півонія взагалі виглядає неважно, в неї такі чорні плями зробилися, тому як ніби потрібно це все забрати, щоб не було нічого.
От, тому зріжу. І зразу тут відкриється така красива в мене висока хризантема. А тут в мене є іриси, або ми на них кажемо півники. Теж їх потрібно вже забрати. У мене вздовж під виноградом вони ростуть. Тепер буде квітувати хризантема. І внизу в неї астра, яка вже теж починає розпускатися. Тому це треба прибрати. Ось так вони лежать. От. Амарант теж вже треба забрати, тому що розсіюється страшно. І от така робота. Зараз вам покажу, як це все буде вже виглядати набагато гарніше, коли порядок. Погляньте, яку гору трави <laughs> я обрізала. А навіть збоку здавалося, що не так то і багато того всього є обрізати. А як прийшлось до роботи, то подивіться, <laughs> просто горище трави. І навіть не здавалося, що стільки того всього є. І так, трошки краще вже стало. Тут мої всякі щепочки, трояндочки, які я вкорінювала в пісочок. От. Іриси забрала. Тепер більше видніше хосточки. Хосточки порозростаються, то закриють, не так буде страшно виглядати <laughs> низ хризантем. От, бо вони всі на тамту сторону, сонечко. От, підростуть хости і будуть прикривати, і не буде так це все так виглядати. От тут хризантема трошки більше на ту сторону, але я поставила свого Ред Барона. От, тому що ще не підготувала місце для нього. З цієї сторони, як бачите, як виглядає без півонії. Трошки пустувато, але нічого. <laughs> Так. От. Фіалочку забрала і зразу більше видніше струмочок. От, хочу вам показати, дивіться, яка краса, як ще рясно буде квітувати трояндочка Зефейрі. Дивіться, скільки в неї бутончиків, але ж то буде краса. Дуже красива трояндочка. Ще оці маленькі спрейки йдуть по-другому. То навіть не по-другому, це вже в них вони безперервно цвітуть. Подивіться, який гарний бутончик. От, а коли відкривається, перецвітає, вже робиться ось така. Правда, Василько?
Ще покажу вам одну Double Delight. Теж дуже красива трояндочка. Це з моїх вкорінених минулорічних. Дуже красиві в неї бутончики. Як зефірки. Надзвичайно така красива. І дивіться, як гарно рясно квітує. Це ж минулого року вкорінена, а це вже другий раз так квітує. Теж обрізала гібіскуси трав'янисті. От, тут буде теж скоро квітувати гарна троянда. Ще хризантеми не розпочали своє квітування, а трояндочки ще не закінчили. Бойфренд квітує, і бутончики появляються. Василько, ну що ж ти ходиш, мені мішаєш, помощник мій. От, потрошки, потрошки та й підготовлюємо сад. Ось так. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня і всім па-па!